Компанія Boeing призупинила поставки паливозаправників KC-46. І все через виявлення тріщин в конструкції двох у чотирьох нових літаках, які повинні були бути відправлені до Центру військових поставок. Через це компанія оголосила про перевірку всіх вже поставлених літаків цього типу і очікується, що буде перевірено 89 літаків KC-46, а також ті літаки, що були передані для повітряних сил самооборони Японії. Я зауважу, що це вже не перша проблема, з якою стикається цей проект літаків-паливозаправників. За повідомленнями американської преси, KC-46 не відповідають багатьом показникам придатності.
У Польщі виготовили перший гелікоптер AW-149 на заміну радянським Мі-2. Виробництво нових апаратів на території Польщі розпочалося після підписання контракту між Міністерством оборони та італійською оборонною компанією «Леонардо», яка є розробником, виробником гелікоптерів цього типу. Загалом Польща має отримати 32 гелікоптери AW-149. І треба зауважити, що нові гвинтокрили виконуватимуть завдання як транспортування солдатів, так і підрозділів підтримки з повітря. Оснащення гелікоптерів також дозволить використовувати їх для проведення евакуаційних, пошуково-рятувальних операцій в бойових умовах, транспортування вантажів і засобів.